Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам невеличкий завоз запчастинок до нашого магазину. Це до нас приїхало виробництво Ромни. Так, швиденько пробіжусь, покажу, що до нас приїхало. По-перше, йде кронштейник, це йде кронштейн стяжки, кріпиться він на ось стяг навіски. На нього йдуть далі до підковки, далі йде стяжка. Далі це у нас йдуть пальці на догружатель. Так, це у нас йдуть винти на центральну тягу, центральний винт, хто як називає, з пальцем, без пальця. Далі в нас йдуть пальці стопорні, це йдуть на продольні тяги, вони стопоряться, вон далі вам покажу їх. Рульові наконечники. Це з більшим діаметром, більш новий зразок, товстий палець, як бачите. І є старішого зразка з тоненьким пальцем. Так само є втулка осі качення. А це йдуть сама ось качення з вирізом. Поближче покажу, йдуть продольні тяги. Це оцей пальчик, за котрий я казав. Також є окремо проушини, цепочки, чека так звана. Ну і, звісно, половинки є від тяг продольних. Це йдуть рычаги на краб. Це йдуть, як бачите, посилені, такі товстотілі. Це йдуть звичайні. Це йдуть звичайні. Відправити можемо вам товар по території України. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. На екрані бачите номера телефонів перевізників. Латвія, Литва вам допоможе довести Володимир. У Молдову Сергій. До них можете звернутися виключно на рахунок доставки товару до вашої країни, відповідно. Також хотів сказати, щоб підписувався на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.